Доброго дня, шановні гості! Ми всі раді вас вітати у ці дні перед Новим роком і Різдвом. Ви знаєте чудову нагоду, чому ми зібралися, а саме, підведення підсумків органічних заходів, які ми проводили на території України. Я представлюся відразу. Мене звати Наталія Прокопчук. Я координатор швейцарсько-українського проєкту сертифікація та розвиток органічного ринку в Україні. Я Хочу сказати, що цей рік був дуже багатим на різні заходи, на яких були представлені органічні продукти. А саме, це був фестиваль Трипільське коло у Київській області, в Ржищеві, ярмарок органічної продукції у Києві, органічний дивограй. Фестиваль автентичної карпатської кухні, смачний спас, в рамках якого було проведено ярмарок органічних продуктів, виставка ярмарок виробників органічної продукції Екосвіт у Львівській області, село Кульчиці, ярмарок органічних продуктів у Львові, ярмарок органічної та натуральної продукції у Донецьку. Основною метою цих та інших заходів була промоція органічних продуктів, а також зустріч кінцевих споживачів разом із виробниками органічної продукції яких є на даний момент уже достатньо багато в Україні, я хочу надати слово менеджеру українського швейцарського проекту органічного Тобіасу Айзенрінгу. Доброго ранку, пані та панове. The Swiss government decided to start an organic project in 2003. Швейцарський уряд вирішив розпочати проект з органічного виробництва в 2003 році. І сьогодні ми можемо збирати перші плоди нашої роботи. Це сертифіковану органічну продукцію в Україні. Organic stands for no GMO, Ноу пестицид, а но мірал фертилайзер ан індепенден сертифікейшн органіка означає, що продукти органічні продукти не містять ГМО, не містять пестицидів, не містять синтетичних під час вирощення цієї продукції не використовуються синтетичні добрива. і... Органічна продукція сертифікується незалежними сертифікаційними органами? В першу чергу дуже радує те, що динаміка відмічається в розвитку органічного сектору України. Коли ми тільки розпочинали роботу щодо перших господарств і першої переробки в 98-му році в Україні, і перші 3-5 років люди посміхалися або в більшості випадків станали плечима щодо того, що ж таке. Органічний продукт, і в нас всі продукти екологічні чисті, і абсолютно недоречно це робити, в силу того, що це там, в Західній Європі, є проблеми, у нас таких проблем ніколи не буде. На превеликий жаль, всі проблеми, які є в світі, стосуються з точки зору екології, в тому числі і нас. І тому дуже радує той процес, який відбувається, дуже радує. Більше інформування, більше більша стадія і поглиблення як виробництва, так і переробки цієї продукції. Якщо ми говорили про внутрішній розвиток ринку. 2008 році на рівні близько 600 тисяч євро, то в минулому році за нашими оцінками цифра ця сягала мільйон 200 тисяч євро, і в цьому році за оцінками Федерації органічного руху України ця цифра перевищить 2,5 з мільйони євро. Тобто динаміка відбувається. Що стосується розвитку самого внутрішнього ринку, без перебільшення. Великим поштовхом став проведений в минулому році перший всеукраїнський ярмарок органічних продуктів у Львові в цьому році. Ця ініціатива була продовжена. Крім того, як сказали попередні доповідачі, було проведено 10 різного калібру заходів в різних містах України. Процес рухається, дійсно розвивається. Більше двох десятків великих і малих магазинів в Україні. Мають на своїх полицях сертифіковані органічні продукти, на відміну від багатьох країн сусідів ми раді відмітити те, що більше 40% продуктів, які є на полицях і сертифіковані як органік у відповідності з євростандартами, вони нашого вітчизняного українського походження. Тобто це це перебільшення наша спільна справа і. Дуже радує і надихає на подальшу роботу той факт, що засоби масової інформації, в тому числі представники, яких тут в цьому залі, все більш активно підтримують цей процес. І сподіваємося, що таке ж об'єктивне висвітлення в подальшому також буде. Дуже дякую.